Докторська колбаска, це нашої бабушки Галі. Бабушка Галя, диви.
Подивіться, от, полтавська, це ветчина. Оце, що я получаю таку, от вона йде.
По чому вона, бабушка Галя?
триста п'ятдесят, Полтава.
триста п'ятдесят, оця, е, по чому любительська?
Ця е, лібра чотириста, а це теж Полтава триста.
Дитячі оці вкусняшки.
Дитячий по двісті п'ятдесят кіло.
Кі- Кілограм, да? Дівчатка, дивіться, наша бабушка Галя знаходиться, он стоїмо ми, і отут оцей стовпчик. За стовпчиком, дівчатка, кожне утро привозиться ця колбаска, правда, дуже смачненька. Ну ви подивіться на цю богиню, це просто не жінка, а пісня, сказка, очаровашка, обаяшка, привлекашка. Ти моя кутюпунечка.
Приходьте всі, буду дуже рада.
<laughs> Ціни, бабушка Галя, дитячі.
Дитячі двісті двадцять і індюшка двісті п'ятдесят гривнів.
Забули. Понятно. Так, бабушка Галя, от і в кожурі.
А, а це лібра робить з сиром, шинка з сиром, е, сосиски триста кіло.
Бабушка Галя, я вам хочу сказати, що ви умничка.
І манюнькі от мацюпульки для діточок, мацюпульки по триста кіло.
Матюпульки почем? Зараз, поки ви показуєте молочні, Леся мала як невеста на тачці поїхати. Чуть не захватили її.
Да, Лесечка?
Так.
Доброго дня вам, доброго дня, дівчата.
Бабушка...
Дякую вам, що ви за мене не забуваєте.
Ні, бабушка Галя, за вас не забути, тому що ви знаєте, ви, я вас дуже поважаю, дуже люблю.
тридцять два роки в корпусі, тридцять два роки.
тридцять два. тридцять два. І ще тридцять два.
По-, пора гнати вже мене звідси.
Ніколи в житті, ніколи в житті. Ви ще в мене будете ого-го-го. Дивіться, давайте обтерли ручки.
Все, дякую вам, дякую.
Та й вам дякую. О, дивіться, в нас гості з Кишиньова поводі. Правильно, до нас вже, вже риба не надоїла, да, до Альбінки прийшов. А, понятне діло. Альбіночка, чим ти пригощаєш нашого друга? А ну, а ну покажи нас,
Телятинка на пару.
Телятина на пару.
вкусна телятинка на пару?
Супер. Ну.
Як замовити телятинку на пару?
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Е, по чому ця телятинка на пару?
четыреста гривен за килограммчик.
Валі...
Мяско копченое, рулетики запеченное.
Чуєш, Валера, скажи мені, дивися, ти вже скільки нас, де твоя, де мамалига? Вже ми мамалигу не їмо, знаєш скільки? Тобі не стидно? Я думаю, що він ходить кругами від нас?
Місяця два.
Уже і каву не п'ємо, чого вже не йдеш до нас? Ага, от на весь мір зараз розкажу.
Так, а. Опустили ниже плинтуса, да?
Ні, ні, ми тебе не обз... але дивися, Толя от ждали мам.
Два місяці ми не їмо мамалигу.
Три рази.
Два місяці.
Два місяці мамалигу їмо, така вкусна, ти знаєш, з кожним разом вона все вкусніша і вкусніша.
А вона там новый рецепт они готовят, да.
Настаюється, да? Ага, ага, да, да, да.
Да? Мы будем дегустировать новые рецепты?
Ага, да, Альбінка, вже який раз, вже чуєш, навіть до нас не приходиш, да, вже нічого, рибка не надо.
Да, да, да. Що як не приход, каждое утро здороваюсь.
І що? Поздоровався і думаєш, поки вона робить ролики, махнув головою і пішов.
Від добрий ранок ми ситі не стаємо.
Ага, да, да, да.
Де мамалига?
Добре утро, дівчатка, добре.
Не-не-не.
Чуєш, проходить, ну, руками і бачу, вже нема. Думаю, ну, понятно, мамалига, видно, настаються в машині.
Не-не-не. Сейчас, знаешь, как это хлеб, вот тесто поднимается и будут печь, да.
Ага. А, ага, да? Так коли ж воно вже підніметься, то тісто?
Сейчас на вторник, наверное, будет готово.
Подожди, мене не буде во вторник. Ще лучше.
О.
Ничего, мы будем с Лесей. Мы будем.
Ага, да. Ну, значит, на четверг или на когда там.
Мы будем тоже.
<laughs>
Так, дівчатка, дивіться, значить, хочу, боже, які сьогодні ребра. Як замовити ці ребра?
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
А ну на, Валерій, давай пробувати. Валера, давай ж дегустатором. А ну кажи, та ріж нормальний кусок, бо мамалигу не буде їсти, Альбіночка.
Хорош. Я, я вовремя,
Валерочка,
Дівчатка, Леся, йди
вовремя
пробуйте.
подивися.
Скажите
подошел, да?
Лесь.
только правду, вкусные ребра у Альбины?
Говорю правду.
Ну, я дивися, ну я люблю більше всього.
Я еще не успел попробовать.
Дівчатка, по чому ребра?
двести пятьдесят гривен за килограмм.
Диви, вона хотіла двісті вісімдесят, двісті п'ятдесят, так оприділися, що таке?
двести пятьдесят, двести пятьдесят.
А ну, Валер, скажи, як вони?
триста говорю.
триста.
Валерий любит вот такой почеревочек.
Дай мені ножика, я хочу почерьовок показати, Альбіну. По чому цей копчений?
Пожалуйста. триста пятьдесят.
Лесь, іди сюди, дивися, триста п'ятдесят гривень. Дівчатки, подивіться, одне м'ясо, просто одне м'ясо. Дивіться, е, сало, м'ясо. Це біле м'ясо, це не сало. триста п'ятдесят гривень. Як за...
шесть шесть три пять шесть ноль семь, Альбиночка. Это запеченный почеревочек, очень вкусный, триста восемьдесят гривен за килограмм.
Здравствуй, Альбіночка.
Здравствуй.
Я ждала, пока ты скажешь Альбиночка.
Альбіночка, моя мілашка. Дивіться, всіми любима. Е, дивіться, е, дивіться, оце, Лесь, це твоє любиме.
Mm-hmm.
Це що у нас іде? Можна порізати мені?
Печінка.
Да, да, да.
Дивіться, по чому ця шийка?
Это печенка. двести пятьдесят гривен килограмм.
Печонка по чому? Дивись, Леся, іди сюди, подивіться, двісті п'ятдесят гривень кілограм. Дівчатка, вона легка, легка, дивіться, вона, по-перше, вона дуже смачна. Подивіться, одна печоночка, двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Дуже смачна оце запечений печерьовочок.
Да.
По чому він?
триста восемьдесят гривен за килограмм.
Диви, Леся, ти бачиш, Леся показує, мані-мані.
триста восемьдесят.
Дивись, дивися, якщо тако, це номер телефона, тако, це гроші.
Да.
А якщо тако, це закрий рота і вже уходь. Так, все йде, оце дуже смачненьке. Так, Валер, ти пробував?
Это вареного котлета.
Ти пробував оце?
Да.
Оце пробував? Ріж, давай.
Это не, не, я, а что это?
Это печеночка.
Хліба дати, піти купити тобі банк.
М?
Зачем?
А у мене є хліб, я з хлібом своїм.
Хліб. А чого ти не мій кульочок? Чи то не мій? То не мій кульочок такий?
Що? Це?
Так, ні, то не мій, не похожий.
Ні.
Ну, я хочу сказати, Валерочка, і давай ти пробуй там, я хочу сказати, дівчатка. Дивіться, Альбінка, а як мій той кусок? А, іди сюди, диви. По чому сало?
Сало двести сорок гривен за килограмм.
Номер телефона.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. Альбина.
Дивіться, я хочу показати, Леся, давай бери, дівчатки, дивіться, як воно ріжеться. Валер, а сало, як ти українське сало, га? Диви. Ану, ану, боже, Леся, на це собі тоненьке, диви. Дівчатка, будеш їсти? Валерочка, дивися, ну, на.
Вы мне скажите одно, а что на Украине плохое?
Нічого не плохо, все вкусно. Але дивіться, таке сало якось, так, тільки треба купити його на привозі. По чому воно?
двести сорок гривен
Не, надо
Дівчатка,
килограмм.
точно кусок хлеба.
шмаляне.
Есть кусок хлеба или нет?
Доставайте свой.
Та ти ріж.
На, доставай.
То починається, дивіться, двісті сорок, Альбін?
Да, двести сорок гривен за килограмм.
Дівчатки, двісті сорок, воно шмалене на соломі. Дивіться, воно як, диви, от воно просто, воно ріжеться як масло, дівчат.
Нате вам хлеб.
Валер, на тобі ще кусочок, ондо. Дівчатка, воно, дивися, яке. Валерочка, на тобі ще, на.
А.
За ту мамалигу, що ти нам, ми тебе накормимо салом.
Забирайте.
Так ела.
Та на вже кусочок, видивіться.
Берите, ешьте. Сало вкусное.
Е, за ту мамалигу, яку ти нам приніс, то ми тебе накормимо.
Яка всходы, да?
Яка сходить, да, я подожду, що вона вже зійде в цьому році.
Я понял.
Так, це держи. Дівчатка, солонинка по чому, Альбіна?
двести гривен за килограмм.
Сходи де на полі?
Дівчатка, дивіться, яка солонинка.
двісті вісімдесят гривень за кілограм. Валера, йди сюди, тут ще дегустація. двісті вісімдесят гривень за кілограм.
Солонинка с паприкой. Обал... Сверху ставьте, сверху ставьте.
Ну, який шоколад?
Та давай, що робити?
Ставьте сверху.
Ну ти ж у нас. Мою рибульку ти вже бачу переїв, перейшов на Альбінки на сало.
Да. Да.
Е, Альбіна, закажи номер телефона.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Держи
Лесь, подивися,
Альбина.
її.
яка ця солонинка. двісті вісімдесят?
двести восемьдесят гривен за килограмм.
Дівчатки, одне, одне м'ясо, подивися. Потім, дивися, потім, кстати, Альбіна, ти знаєш, я раніше більше, а тепер я люблю більше оцю.
Солонинка класс. Черный перец, горчичка.
Правда, вона,
Есть немножко жирнее, есть чуть вот вообще одно мясо-мясо будет.
дивися, вона по двісті вісімдесят, дивіться, є така і така, а саме, правда, я раніше ж таку тільки їла.
Кто какую любит, да.
Зараз просто Альбінка, ти бачиш, нічого не пробую, я в дорогу не хочу нічого пробувати.
Да, да.
Дивіться, Альбінкин ролик вийде у вівторок, тому що на вихідні вона і так все продасть, а у вівторок вона починає новий день, зі світулькою, да?
Да, да.
Щоб ти не скучала тут. Ти подумаєш, мене нема, а тут бух, відкриваєш інстаграм, а тут твоя світулька з твоєю солонинкою.
Конечно.
Дівчатка, замовлення приймає Альбінка на Вайбер.
Да. ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Так, каже.
А ну.
Альбиночка.
Дівчатки, дивіться, саме головне, що сало солонинку можна передавати як круглогодню, тому що її нічого не буде. Подиви, яке, подиви, покажи, яке воно ш- прямо на соломі шмалене. Що дуже немаловажно, мої хорошенькі. Так що ми рідні. А, та що, що таке? А, оця.
А кто дома сварил борщик, есть вот такая вот на чесночком ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Замовити.
сто пятьдесят гривен за баночку.
Ну, вона дуже вкусна. Ді- Альбінка, ми ж оце коли позавчора ми її мастили на хлібчик.
Да.
Саме головне, дівчатки, дивіться, сало, солонинка, це копченості, вони всі передаються круглогодньо, тому що воно все вакуумірується, і зараз, ви знаєте, погодні условия дозволяють. Валерочка, ну скажи, як ми тебе пригостили? Пошли, що рибулькою закусиш, гайда. Ні? З мамалигою прийдеш?
Дайте мені Да, я йду за кофе.
Що ще дати? За кофе підеш? Давай вже вип'ємо. Дивися, Валерочка, ось на весь мир говорю. Коли буде двохмісячна мамалига? Коли? Альбін, ти плацинку вже надо, за плацинку вже ну тихо. Що таке, що? Ти? А, йди до тихо.
Пішов варити.
Тихо. Ні, ні, ти, ти йдеш, мам. А йди, тихо. Щас на весь мир. А ну кажи, га, а, а. Диви, диви. Прошу, не спіши, не спіши.
Тише, не спешите.
Кто йду?
Стукне ззаді.
Доброго утра.
О, та йди.
Доброе.
Сделайте.
Хотів швидко сказати. Зараз нам напишуть, замучили чоловіка.
Вот это? Так, кусочек.
Щас не буде в нас мамалиги.
Чуєш, ну я так розумію, що у нас мамалиги більше не буде. Точно не.
Валера, ви живой?
Живой, да?
Да.
А, що, що ти хотів сказати? Тихо, я вже не знаю, з якої та й.
Дайте пожевать.
Все, хай прожує.
двести пятьдесят шесть, двести пятьдесят гривен.
Зараз Валерочка наш прожує. Да, це наші гості з Кишиньова. Альбінка прийшов, що ти ту сало пожаліла, що чоловік він давився?
Ты что вообще?
А чого він зараз закашлявся?
Просто полный рот запихал.
Та запіхав, бо ти ж піхала повний рот тої сало солонинки. Понімаєш? Леся, йди на цю сторону.
Спасибо вам. Колбаску заберите.
О, пожалуйста, ти, ти щось людям туман в очі пускаєш. Хтось товар забуває, хтось кашляє, що з тобою?
Да, да.
Ну, ти очаровашка. Леся, йди на цю сторону, дивіться, все вакуумірується, все за кордон. Дивіться, дівчатка.
Та Альбіночка готова, дивіться, все воно вокруг.
Да.
Оцей, кстати, в тебе оцей рулет дуже вкусний. По чому він?
С чесночком.
По чому заказати як ноль?
четыреста гривен килограмм. ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Валерочка, йди сюди.
Як тебе зовут?
<laughs> Валерий.
Все, я отошел. <laughs> Э, Так когда в следующий раз?
Готові речь?
Е, дивіться, давай так,
Вторник, четверг?
Смотрите, мы во вторник и в четверг будем.
двадцятого, двадцятого числа. Ми двадцятого вже опять, я, я дев'ятнадцятого прилітаю, двадцятого уїжджаю, але на один день.
А мы уезжаем двадцатого со Светой.
Давай. Я ще можу з тобою посваритися, і ми не поїдемо.
А я уже побегу за поездом.
Побіжиш за поїздом.
<laughs> ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Хай всі знають, що я тебе люблю.
Альбиночка.
На камеру тільки люблю, а після камери буду такого.
Да?
Валерочка, кажи, коли мамалига буде. От я просто хочу, щоб всі люди знали.
Так на следующей неделе, коли?
На пятницу.
Ну, ну, пятница не получается никак.
А коли ти будеш?
Приедет?
Після п'ятниці коли?
Или четверг, или суббота.
Все, четвер. Слідуючий аж четвер. Ми тебе чекаємо.
Через неделю.
Да.
Через неділю, да.
Во.
Через неділю. Слідуючий четвер.
І так три місяці.
Ну, если что, мы с Лесей работаем на неделе на этой.
Да, три місяці. Ні, ну три місяці, вже три місяці ми йому, дивися, плацентів наїлись, мамалиги наїлися.
Нет, так,
Просто, знаєш, ми поправляємося. Ти трошки успокойся.
так я слежу за вами.
Слідиш, да, щоб ми не поправились, так?
Ну да, чтобы, чтобы вы в форме.
Та від мамалиги ми не поправимося.
Сейчас пляж настроится.
Нічого страшного, хорошої жінки должно бути много, да, Альбіночка?
Мамалыгу.
Конечно.
Диви, доброти цієї. Слухайте, ви знаєте, кожної жінки це не сало, не жир, це комок доброти. Тому що, дивіться, у мене комок доброти, тут добрий, тут, правда, тут уже немає, да?
Доброты. Да.
Це наша, ну, а взагалі ми всі комки доброти, тому що кожна жінка, вона прекрасна, вона богиня, вона ізюминка, вона чар... Що ні, Валерочка, скажи, жінка це все, це фітільок, який загорівся і ніколи в житті не загасне, тому що ми очаровашки.
Конечно.
Муа.